Так, питають, як варить, що варить. Я не спеціаліст, але я буду пробувати. Перший раз сніма жінка, я варю. Ну, пробую другий раз. Другого разу вже, ну, хай може і третій. Більш-менш вже розумію, як воно, що воно. Ну, то таке. В комплекті у нас приблуда для дроту, автомат, випромінювач, Max Photonic 1,5 кВт чилер, який ще гріє, інтуїтивне просте на англійській мові. Можна англійською, навіть китайську. Те, що варить само, з простим доступом під лінзи. Фокус, подача дроту, купа всяких плюшек, носиків. І плюс ще є лінза під чистку на 800 мм, яка буде більш-менш жалісно до вашого металу відноситись. Не забуваємо, що в мене ще в продажу є багато різних граверів, маркерів по металу. Що дзвоніть, кому все потрібно, пишіть, подавайте питання.